Чи потрібний саме вам штучний інтелект? Ця технологія вже стала настільки популярною, настільки інтегрувалася в наше з вами повсякденне життя, що ми навіть не помічаємо, де використовується штучний інтелект, а де не штучний інтелект. В цьому відео ми з вами поговоримо, чи потрібно вам використовувати штучний інтелект, які моделі штучного інтелекту є зміст використовувати, поговоримо про нейромережі і що взагалі може зробити штучний інтелект. На, з вами на зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник веб три університету Learn to Earn Global та IT компанії ей ай Sync Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і обов'язково діліться цим відео з друзями для того, щоб все більше і більше людей почали використовувати штучний інтелект в своєму повсякденному житті і бізнесі для того, щоб ставати більш ефективним, більш продуктивним і конкурувати зі світовими компаніями. Тому давайте погнали. І так, штучний інтелект. Що це за технологія і чи потрібна вона е, нам, і чи взагалі для чого її можна використовувати. І да, до речі, це відео, яке ви бачите на екрані, це все згенеровано штучним інтелектом. І як ви розумієте, що зробити такого Ван Дамма, який вміє стояти на двох джипах, ну не так вже й легко зняти в реальному житті. Е, і так, дивіться, е, сама по собі технологія штучного інтелекту – це насправді комп'ютерна програма, яка вміє аналізувати великі обсяги даних, яких ми вже на сьогодні маємо величезний об'єм, і відповідно аналізувати, витягувати звідти необхідну ключову інформацію, структурувати цю інформацію, робити summary, відповідно класифікувати, кластеризувати інформацію і, більше того, самостійно навіть виконувати деякі е, задачі. І е, на сьогодні штучний інтелект вже настільки інтегрований в наше з вами повсякденне життя, що ми навіть про нього деколи не задумуємося. От подумайте, от ви сідаєте в машину і кудись їдете. Скоріше за все, що перше ви включаєте? Правильно, джі пі ес. А джі пі ес це що? Це та, той самий штучний інтелект. І більше того, коли джі пі ес був винайдений, а це були там початок дев'яностих, всі говорили про те, що все, водії більше не потрібні, і зараз, ну, власне, за допомогою джі пі ес, за допомогою моделей штучного інтелекту, машинки будуть їхати, їздити самостійно, і, і пройшло вже тридцять років, я бачу, на сьогодні тільки-тільки починає з'являтися якісь перші прототипи автономних автомобілів. Тому технологія хоч і активно розвивається, але треба розуміти, що це не означає, що вона там когось замінить, але вона зробить нас ефективним і продуктивним, це факт. Ну, якщо ви працюєте в сфері маркетингу, ейч ар, продажів, створення різного роду продуктів, освіті, то не використовувати штучний інтелект – це приблизно те саме, що відмовитись від смартфона. Ну, я думаю, буде трохи важкувато жити, якщо ви не будете мати смартфон. Та сама історія саме зі штучним інтелектом. В цьому відео я далі покажу саме ті кейси застосування і ті нейромережі, які ми часто використовуємо в своєму повсякденному житті, а також ті, які ми в I T-компанії ей ай Global інтегрували для наших замовників за останній рік. Тому давайте почнемо з першого. Дивіться, ми можемо використовувати штучний інтелект в двох напрямках. Перше – це повсякденне використання, а друге – це автоматизація і більш вузьке використання. Так само і нейромережі, вони діляться на більш універсальні, які можуть робити, в принципі, багато чого, і більш такі спеціалізовані і вузькі. До загальних таких нейромереж, ну і, власне, найбільш популярним являється ChatGPT. Він буває платної і безкоштовної версії. До речі, порівняння безкоштовної і платної нейромереж і взагалі за які нейромережі є зміст платити, ви можете знайти на нашому YouTube-каналі Learn to Earn Global. Ну і, власне, чим цікавий ChatGPT? В першу чергу тим, що його після новорічних оновлень він став дійсно професійним, він став дійсно універсальною нейромережею, яку можна використовувати для різного роду кейсів. Також відео є на YouTube-каналі, але ключове це те, що ми можемо ChatGPT використовувати як для написання різного роду текстів, пошуку інформації, оскільки у нас з'явився класний search, в якому ми можемо, от, власне, написавши те, що нас цікавить, він знаходить всю інформацію в інтернеті, надає деталізовану відповідь, в залежності від того, яким текстом ми написали, і надає навіть джерела, де все це він знайшов, ну і, власне, на яких сайтах ми його можемо відшукати. А більше того, ми дозволяє саме писати на основі цього різного роду тексти, аналізувати документи, аналізувати ті ж фінансові та юридичні документи, витягувати інформацію, порівнювати цю інформацію. А в нових версіях, версіях о один, він навіть вміє думати і фактично видавати відповіді, які майже схожі на аналітичні і наукові дослідження. Якщо я йому надам інформацію, наприклад, про компанію, я напишу, що а тепер е, напиши мені стратегію захоплення ринку, він, відповідно, на основі всієї знайденої інформації почне думати і пропише мені покрокову стратегію, як, власне, захопити ринок для університету Learn to Earn Global. Так, і от бачите, він починає розсуждати, починає там щось собі прописав. Ну, бачите, захопити світ для нього дев'ять секунд подумати, і, в принципі, відповідь він надає. Визначає цільову аудиторію, формує унікальну торгову пропозицію, Ви бачите, видає там практична спрямованість, гнучкий формат навчання, експерти практики, визнання, репутація, канали маркетингової комунікації. Тобто, фактично, бачите, дев'ять секунд і захопити ринок для нього. У нас готова стратегія, яка досить деталізовано, до речі, написана. Понятне діло, що її треба вдосконалювати, треба під, ну, вже, власне, дописувати під себе. Але ключове це те, що ми позбавилися білого листа і маємо готовий від початку до кінця, бачите, повноцінну стратегію, яку далі вже можемо ну, додати, додати, накопичувати, розширювати і, відповідно, ну, точно, що нам треба було би більше, ніж дев'ять секунд на те, щоб отримати дану відповідь і так її прописати. Окрім чата G P T, досить крутою моделлю є модель від Gemini, тобто це, ну, верніше, модель Gemini від компанії Google, яка зараз в просунутій своїй версії, власне, платній версії, вона видала ще додаткові різного роду версії, вплоть до того, що версія Deep Research, вона шукає в інтернеті інформацію, видає нам дійсно круту інформацію, яка і, і повноцінні статті з аналітичними викладками. Тобто, все-таки Google згадали, що вони пошуковик, і використали всі свої потужності для того, щоб створити дійсно якісні, класні нейромережі. Тому на сьогодні вже Gemini дійсно можна використовувати. Вона видає досить круті е- і точні е- відповіді. Е- і більше того, вона також вміє аналізувати файлики, вона вміє аналізувати зображення, вміє, та само, як і чат, ну, власне, як і ChatGPT, ми можемо завантажувати будь-які файли, будь-які зображення і як результат отримувати відповідні відповіді. Ну і є можливість створювати свої так звані джемси, тобто свої доналаштовані промпти, тобто такі, скажімо так, більш швидкі запуски. Але в оновленні, в оновленні, яке вийшло відносно недавно, в Gems стала, з'явилася можливість додати файлики і таким самим додавати йому знання. І це також досить круте рішення. Тому із ще однієї універсальної це Gemini, і саме одна з найбільш класних нейромереж для саме роботи з кодом і, ну, і взагалі з українською мовою, це є Claude. Тому ці три нейромережі, ChatGPT, Gemini і Claude, вони є обов'язкові для розуміння. Чому? Та тому, що як мінімум ми можемо просто йому написати, що там create for me Arkanoid, і не знаю, чи я правильно написав, чи неправильно, але я думаю, він мене зрозумів. І, відповідно, він мені зараз за три секунди зробить прикольну гру, прямо напише код, і більше того, я зможу записати, запустити в браузері.
Ключове, що ми можемо таким чином запускати не тільки роби-, працювати, вірніше там писати код для ігор, але і створювати презентажки на основі файлів, створювати е, відповідні дешборди на основі також інформації файлів, які ми йому завантажимо, і створювати прямо окремі проекти, які, е, в яких можна командно працювати. І на сьогодні я показую досвід, що саме Claude викор-, найчастіше використовується для написання е, коду, і код він пише дійсно якісно. Так, тепер би ще розібратися, як тут працює ця штука. Опа. Ну, от бачите, якось так. Е, тобто, в принципі, коли він це написав, можна його там попросити далі до-, довдосконалити, зменшити швидкість шарика і так далі. Але ключове, що, бачите, я написавши один промпт, ми вже отримуємо готові рішення. І більше того, нові версії Claude вміють навіть керувати, е, комп'ютером, якщо трохи його підшаманити. Про це також є відео на нашому YouTube каналі. Тому е, перше, що я починаю, це те, що використання от того ж ChatGPT, Gemini, Claude дозволяє нам швидко знайти інформацію в інтернеті, швидко її опрацювати, е, допомогти нам написати більш якісний текст, доп-, о, допомогти нам в, е, формуванні той же бізнес-стратегії, маркетингової стратегії, скриптів продажу, е, формувати навіть ейч ар-стратегію залучення персоналу, на- по ейч ар автоматизація взагалі, починаючи від пошуку кандидатів, за-, е, рекрутингу, е, асинхронному відеоінтерв'ю, тому що для цього є також свої спеціалізовані рішення, а, і, е, подальшому онбордингу, е, людей в компанію, ну і, власне, навчання команд, це все може зробити штучний інтелект, і вже він це робить, вже це використовується при інтеграції з різного роду месенджерами, в тому числі такими корпоративними, як Slack. І ось такі рішення ми також розробляємо в компанії ей ай Think Global, де ми створюємо, а, інтелектуальні системи для автоматизації вашого бізнесу, і ми, о, і проводимо корпоративне навчання, і робимо бізнес-аудит, і, е, далі інтегровуємо штучний інтелект уже безпосередньо в ваш бізнес. І в залежності від, е, процесу збільшується ефективність ко-, компанії від чотирнадцяти до п'ятдесяти двох відсотків, тобто у вас зменшуються видатки або збільшується взагалі, е, прибуток, ну, як, е, тобто маржинальність зростає. Тобто, е, де м- їх можна застосувати? В рекрутингу, маркетингу, продажах, служби підтримки, фінанси, юриспруденції. Е, Відповідно, ви отримуєте як фактично модульну таку платформу, яка дозволяє вам швидко, е, автоматизовувати б-, різного роду процеси, можливість донавчати, е, власне, е, вашу систему, і можна інтегрувати зразу декілька нейромереж, які будуть виконувати ті чи інші, е, рішення. І, е, відповідно, заявку ви можете залишити в описі до цього відео і автоматизувати свої бізнес-процеси, тому той, в кого в дві тисячі двадцять п'ятому році вже буде інтегрований штучний інтелект, то він буде в рази ефективніше, ніж без інтеграції штучного інтелекту. Насправді, штучний інтелект дуже круто зарекомендував себе при роботі зі звуком. Особливо транскрибація з аудіо в текст. Тобто я просто вибираю собі файлик і, завантаживши його, я вже можу отримати зразу готовий текст, транскрибацію всього тексту. Бачимо, раз, два, три, чотири, розбито по сегментам, по клієнтам, по менеджерам. І в таких кейсах, як транскрибація та summary різних мітів, нарад, транскрибація роз, розмов аудіо в відділі продажу, в службі підтримки, для того, щоб перевірити, ну, загалом і як правильне спілкування там по певному скрипту, чи було сказано, чи не сказано ті чи інші ключові слова, так і пошуку інсайтів серед клієнтів, тому що якщо ми бачимо, що багато клієнтів там запитують про одне й те саме, то певно цей продукт треба або вдосконалити, або створити, або запропонувати ринку, тому що на нього є попит. Тобто ви фактично маєте такий внутрішній кастдев, який працює, що ключове, за хвилини. Тобто вам не треба витрачати на це там десять днів свого робочого, робочого місяця для того, щоб прослухати дзвінки, проаналізувати і зробити якісь висновки. І то тим більше потім вночі сидіти і чути ці всі голоса в голові. Тому це важливий такий момент, саме що дозволяє робити штучний інтелект. Це з однієї сторони, з іншої сторони, якщо необхідно створити різного роду автовідповідачі або автоматизувати подкасти, або створити, створити ті ж самі подкасти, і більше того, навіть створити чат-ботів, які будуть спілкуватися з вами і з вашими клієнтами на сайті. Для цього є окремо нейромережі, які спеціально налаштовуються і які дуже класно озвучують з емоціями і з класною якістю. Відповідно, спеціальні агенти, вони можуть з вами розмовляти на зрозумілій мові, українській, і і відповідати, і виконувати ті задачі, які ви їм поставили. А для того, щоб, а для того, щоб повністю автоматизувати навіть свій візуал, для цього є спеціальні аватари, які просто на основі вашого відео будуть за вас говорити будь-який текст, який ви скажете. І я бачимо, ця дівчина, вона повно, це повноцінний аватар, який розмовляє, він використовувався для київського, його використовували в Київському міжнародному економічному форумі для, для підведення підсумків кожної панелі і надання коротких висновків. Щоб просто розуміли, час від завершення панелі до створення такого аватару і ну, випуску його вже в продакшн складав від семи до п'ятнадцяти хвилин, в залежності від того, яка тривалість була панелі і наскільки складна була сама, сама по собі панель. Загалом півтори години, рахуйте, сім-п'ятнадцять хвилин. Тобто півтори години за сім-п'ятнадцять хвилин зробити summary, повноцінне summary. Тобто ви можете на сайті Ви можете на Фейсбуці КМЕФа подивитися, послухати, ну, наскільки якісно все визначалося, на хто що сказав, які основні ключові елементи, які ключові відповіді було, ключові меседжі, які доносив кожен із спікерів, і як результат це все відбувалося максимально швидко. Тому створення такого роду аватарів або навіть створення себе, аватарів з собою, тобто не просто е, аватар когось іншого, а от, наприклад, я записував запрошення на форум, бачу, маємо повноцінного аватара, який е, виглядає як я, говорить моїм голосом, е, але зовсім, зовсім, зовсім не я, і відповідно він був створений як цифровий аватар. Більше того, їх навіть можна підключати до Zoom. Про це все ми говоримо на наших курсах в веб три університеті Learn to Earn Global, куди я вас всіх і запрошую для того, щоб навчитися керувати штучним інтелектом, тому що, ви бачите, всі ці кейси, які я показую, вони насправді вже є must-have для кожного з нас в дві тисячі двадцять п'ятому році і, ну, і, власне, і далі. І тому знати, як його використовувати ес ем ем, ейч ар для рекрутингу, для лідерів бізнесу, в продажах, в райтингу, власне, розробці фото, для створення фото та відео. Про це ми поговоримо з вами в цьому відео ще трохи детальніше, але це є обов'язковим уже знання те, які нейромережі використовувати, які промпти писати і як правильно писати ці промпти для того, щоб бути максимально ефективним. Тому всі посилання будуть в описі до цього відео, і я вас дуже запрошую ставати більш ефективними і більш продуктивними, і знати, як користуватися цими нейромережами для того, щоб, ну і, власне, стати конкурентно здатним як на ринку праці, так і загалом в бізнесі. А для того, щоб... Але не тільки аватари або озвучку вміє робити штучний інтелект, він також вміє писати дуже якісну музику, яку вже на сьогодні використовують в радіостанціях, і багато крутих артистів використовують в тому числі дану нейромережу для того, щоб створити свої е, треки. Відповідно, називається Suno, я вам рекомендую її глянути і створити для себе круту музику, тому що це реально круто є. Більше того, в інших більш спеціалізованих напрямках, таких як, наприклад, створення різного роду рішень в автокаді, тобто створення різних деталей за одним промптом. Тобто ви просто пишете промпт, що ви хочете створити, він відповідно створює вам готову деталь. Навіть щоб таку просту модельку створити, треба було трохи підзапарити. Зараз це різні три де-об'єкти, саме які підходять під автокад, зараз створюються набагато швидше. Тому це вже круте саме спеціалізоване рішення. І відповідно, якщо ви вже маєте готовий продукт, який ви хочете показати на рекламних зображеннях або взагалі створити під нього спеціальні власне зображення, Нейромережі дозволяють вам це зробити. Бачите, я просто написав текст, додав цю книжечку, і він мені побудував, ну, на основі того запиту, який я йому додав різного роду зображення, різні, різного роду креативи, які мені необхідні. І це тільки-тільки початок, це ще дуже прості рішення, які, а, які можна створити досить е, швидко. Тому що насправді ми можемо взагалі піти далі і створити своїх власних ей ай-аватарів, свої власні ей ай-інфлюєнсерів, або використати аватари вже готових зірок для того, щоб побудувати свій ей ай-інфлюєнсерський навіть бізнес. Для цього використовуються свої генератори, власне, нейромережі, які створюють на максимально реалістичних аватарів просто на, за допомогою всього-навсього одного промпту. І більше того, мало того, що ви створите цього аватара, кажете, ну створю аватар, от буде візуал якийсь, але ви зможете його навіть, але ви зможете навіть робити product placement і розміщувати одяг, різні предмети, які замовили ті же рекламодавці. І для цього свої нейромережі, які дозволяють одягнути, от бачите, я взяв дівчину, от додав її курточку Adidas, і вона в мене перетворилася от, власне, вже в живого аватара, більше того, якого я можу навіть оживити. І не мало того, що оживити, я його навіть і оживив, і от ми маємо готову людину, яка, в принципі, повноцінно показує те, що ми нам необхідно. І це тільки початок, тому що генерувати насправді можна набагато крутіше. Більше того, це все можна автоматизувати, тому що для цього також свої рішення використовуються, які, завдяки яким можна автоматизувати всі бізнес-процеси. От, власне, те, чим ми в ей ай Global і займаємося, і ми вже більше сорока проєктів автоматизували за тільки минулий рік. Далі, документація коду. Тобто, якщо ви розробники і написали якийсь код, то, понятне діло, що його треба якось задокументувати. ей ай дозволяє це зробити буквально за лічені секунди. В відділі продажу, просто те, про що я говорив, ми відправили розмову, роз-, і вся ця розмова, вона була структурована по секціям, поставлений бал, причина цього балу, як можна покращити, тобто повністю проаналізована розмова і надані свої інсайти відповідно з даної розмови. І в ейч ар, те, про що я вже говорив, ми завантажили сі ві, завантажили, власне, назву вакансії, сі ві і супровідний лист. І що ми бачимо? Hard, hard скіли, soft скіли, автоматично все проаналізовано на основі того резюме, яке я завантажив, і показано, що на людину, яку я завантажив резюме, ну, власне, вона на позицію куратора явно не підходить, Е, І бачимо, пораховано, додано, і середній бал кандидата становить приблизно чотириста тридцять дев'ять з десяти. І ми вже розуміємо, чи людина підходить, чи не підходить на нашу посаду. Більше того, A I в даному випадку вона не аналізує ключові слова, а вона аналізує зміст всього резюме і взагалі ті скіли, які людина або має, або могла набути за рахунок того, що вона працювала на тій чи іншій е, роботі. Е, Далі, з аудіо, е, півтора годинне відеоінтерв'ю, е, яке я записував на каналі Learn to Global. До речі, можете його подивитися, воно досить цікаве і актуальне до сих пір, з Олександром Борніковим, заступником міністра цифрової трансформації. Саме ми говорили про питання з криптовалютою, те, як, куди зараз рухається цей світ і що буде з токенізацією, оподаткуванням, регулюванням криптовалюти і загалом цифровою економікою. Я просто написав тему, яка мене цікавить, він мені видав всю інформацію і надав цитати, ключове слово, цитати з відеоінтерв'ю, прям дослівно. Тобто, уявіть собі, півтори години і плюс час для того, щоб переписати, і буквально декілька секунд. Тобто, все це робить саме штучний інтелект, і е, я думаю, вже на цьому моменті, е, на питання, чи потрібний вам штучний інтелект чи ні, я думаю, ви вже давно собі відповіли е, правильну е, відповідь. Ну, а для того, щоб фіналізувати, я покажу ще один е, кейс саме застосування штучного інтелекту, який ви можете вже сьогодні використати і буквально за декілька секунд створити собі презентацію. Чи потрібний мені штучний інтелект в дві тисячі двадцять п'ятому році? Склади презентацію на десять слайдів із текстом і описом зображень. Відповідно, АІшка, я бачу, нам генерує повністю текст презентації, описує все, що необхідно. Більше того, ChatGPT з функцією Canvas, я бачите, він це робить досить класно і досить якісно. Маємо досить швидко готовий написаний тест з тими ж десятьма слайдами, але це ще тільки початок. Ми в подальшому все це можемо перетворити в готову і зрозумілу презентацію. Якщо ж ви бізнес, то в такому випадку ви можете застосувати Copilot, і е, особливо платна версія Copilot Pro, вона інтегрована в Office триста шістдесят п'ять, і в такому випадку, більше того, ви можете навіть використовувати його для роботи, для написання текстів, створення презенташок в тому ж PowerPoint, і, відповідно, все це буде в периметрі вашої компанії. Про це є також відео на нашому YouTube каналі. Ну і тепер дивіться, ми просто скопіювали всі, всі ці слайди, переходимо в спеціальну нейромережу, натискаємо «Створити нову», вибираємо просто з тексту і, маючи готовий текст, маючи готові слайди, він, як бачите, нас розділив на десять слайдів, можемо вибрати, яка мова, які звідки в нас зображення, продовжуємо, вибираємо тему, ну хай буде навіть ця, яку він сам вибрав, і натис-, просто натиснувши кнопочку Generate, буквально за лічені секунди ми маємо готовий, готову презентажку, чи потрібний нам штучний інтелект в дві тисячі двадцять п'ятому році. Натискаємо Presentation і маємо готову презентажку. Тільки перейдемо з висновку до самого початку. Бачимо, готова створена презентація. Оп. Повноцінна, вплив в повсякденному житті, переваги використання штучного інтелекту в бізнесі, аналіз, прогнозування, оптимізація, клієнтський досвід, в освіті, адаптація, індивідуальний підхід, ну, власне, повсякденні технології, які ми зараз використовуємо, і як його інтегрувати, бачимо розумні додатки, освіта та автоматизація. Власне, ми зараз знаходимося на етапі автоматизації бізнес-процесів в повсякденному житті та в безпосередньо в бізнесі. Тому навіть створення такого роду презентацій, які далі можна змінювати, це все міняється. От, наприклад, я не хочу, щоб тут було написано, просто вибираю Delete, а можу додати тест, який мені необхідний, можу змінити тему, можу це все зробити в кольорах на свого власного бренду і так далі. Тобто, відповідно, штучний інтелект, він в першу чергу, він дозволяє нам бути більш продуктивним. Перше. Другий момент. Він зменшує час на виконання тої чи іншої рутинної роботи. Він автоматизу-, автоматизує повторювані задачі і тим са-, тим самим не робить отаких людських помилок, ну і, відповідно, пришвидшує отримання кінцевого результату. Для того, щоб керувати штучним інтелектом, треба мати навичку промпт-інженера. Промпт-інженер – це не про е, написання коду, це не про IT, це про написання запитів до штучного інтелекту. От, дивіться, ми могли написати просто «склади мені презентацію, чи потрібний мені штучний інтелект у дві тисячі двадцять п'ятому році». Або ми могли йому деталізувати, розписати, і він тоді нам надасть більш якісну відповідь. Відповідно, як писати промпти до штучного інтелекту, ми навчаємо в веб три університеті Learn to Global, і такий курс, як Prompt інженер, це просто must have для кожного з е, вас, з кожного з нас, тому що ви для себе відкриєте дуже багато інсайтів, саме те, як керувати штучним інтелектом. Це не для айтішників, це для кожного. Тому стати, бути промпт-інженером і мати навичку використання нейромереж, ну і, власне, керування нейромережами в різних сферах є вже обов'язковим на сьогодні. Тому обов'язково долучайтеся. Більше того, у нас безкоштовна бібліотека з величезною кількістю різних е, відео різних е, кейсів застосування штучного інтелекту. Особливо класна книжка, я рекомендую також, особливо якщо ви бізнес, її завантажте. Це двадцять захоплюючих історій про ШІ, який змінює бізнес. І ви побачите, де саме його можна застосувати в вашому бізнесі, а як далі його інтегрувати і як краще це зробити, ми вам в цьому допоможемо. Навчайтеся, автоматизовуйтесь і ставайте більш ефективними. Всі посилання є в описі до цього відео. З вами був Михайло Пацан, засновник Web три університету Learn to Earn Global.